Різдво Христове і Новий рік святкують всі навколо, і небо, і земля співають, річки, ліси, степи і гори Різдво всі прославляють. Рослинний світ і світ тварин захоплено чекають. Тож свято і для них, для всіх Творця всі прославляють. Зібрались звірі докупи і в гості до юнатів. Вирішили всі вони піти, дітей всіх привітати.
Юнати наші друзі щирі.
Природу люблять, захищають, а ще вони її вивчають.
Саджають квіти і дерева.
Тварин годують, якщо треба, птахів весною зустрічають, а восени їх проводжають. Взимку всіх птахів годують, годівнички їм майструють.
Про природу друзі дбають, шанують і оберігають. З лісу ми йдемо до вас, щоб привітати в цей святковий час.
Новий рік – чудове свято. Ми чекаємо його, Україні перемоги і найкращого всього.
Успіхів, любові, віри, щастя кожному із нас, щоб ми життю раділи і всміхались повсякчас. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий.
Миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, мудрі і багаті. Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаємо ми щиро всіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру, а також щастя і любов.
Куті смачної, коляди мирної.
Всіх благ на кожному кроці в новому дві тисячі двадцять п'ятому році!